Шантаж продовжується, і цього разу Трамп намагається засліпити Україну. У США заявляють про припинення обміну абсолютно всіма розвідданими з Україною, включно з тими, що можуть бути використані для ударів по території Росії. Про це повідомило видання Sky News, посилаючись на українське джерело. А Франція у відповідь заявляє, що готова передавати Україні свої розвіддані. Україна ж своєю чергою поки не уточнювала, про які саме розвідувальні дані йдеться. Як це все вплине на фронт і цивільних, та чи зможе європейська розвідка замінити американську? Говоримо далі з експертами. Днями видання Daily Mail повідомило, що США заборонили Великій Британії ділитися розвідувальними даними з Україною і наголосили, що жорстоко контролюватимуть передачу своїх розвідданих Україні через агенції, які базуються в Києві. Згодом радник Білого дому з національної безпеки Майкл Волц повідомив, що США призупинили обмін розвідувальною інформацією з Україною. Як пише BBC, відповідаючи на запитання про призупинення обміну розвідданими, Волц сказав: «Так, ми зробили крок назад». За його словами, адміністрація президента США Дональда Трампа переглядає всі аспекти цих відносин.
Я думаю, що якщо ми зможемо закріпити ці переговори і рухатися в напрямку цих переговорів, і, по суті, покласти на стіл деякі заходи зі зміцнення довіри, тоді президент уважно подивиться на скасування цієї паузи.
За словами директора ЦРУ Джона Редкліфа, пауза як на військовому фронті і фронті розвідки є тимчасовою, і Сполучені Штати знову працюватимуть пліч-опліч з Україною. Втім, про можливі терміни відновлення допомоги він не повідомив. А член комітету з питань розвідки Палати представників Конгресу США конгресмен Джим Хаймс заявив, що будь-яка пауза в обміні розвідданими між США та Україною має бути негайно припинена.
Пауза в наданні матеріальної допомоги Україні проти путінської агресії є недобросовісною сама по собі, але думка про те, що ми тепер будемо утримувати життєво важливу розвідувальну інформацію від українців, які воюють і гинуть, є непростимою. Будь-яка пауза в обміні розвіданими має бути негайно припинена.
Міністр оборони Франції Себастьян Лекорню у відповідь заявив, що Франція готова надавати Україні розвідувальні дані.
Наша розвідка є суверенною, з нашими власними можливостями. Ми передаємо це українцям.
Чи здатна європейська розвідка замінити американську, ми запитали у військового експерта Івана Ступака. За його словами, потужності істотно відрізняються, але не все так критично.
І мені здається, що європейці не зможуть чисто фізично замінити все, що мають зараз американці. Так, є супутникові знімки. Україна каже, у нас є два власних супутника, плюс доступ до майже 4 десятків інших супутників, і можемо перехоплювати, ну, ділитися інформацією.
Але угруповання американських супутників набагато більше, ніж європейських. Якщо не помиляюся, у Німеччини всього до 5 супутників військових. Ну, то там взагалі ні про що.
На думку експерта, Україна може піти іншим шляхом – комерційним, тобто купувати знімки, до прикладу, у Китаї.
Україна, наприклад, може звернутися до китайських приватних компаній або взагалі будь-яких інших компаній, ну, приватних у світі, неважливо, малазійські, індонезійські, порториканські, і купляти на комерційній основі супутникові знімки територій, які нас цікавлять. А оплачувати будуть, наприклад, країни Європейського Союзу. Я взагалі це вважаю, це працююча схема.
Як пише Інститут вивчення війни, призупинення обміну розвідувальною інформацією між Вашингтоном і Києвом зашкодить здатності України захистити себе від постійних російських атак на військові та цивільні об'єкти. Подібну думку висловили також і у Нью-Йорк Таймс. Зазначається, що пауза в обміні розвідданими вплине, зокрема, на завчасне попередження про удари безпілотників і ракет, які запускають росіяни.
Все, що надходило з Міноборони, зупинилося. Здебільшого це стосується обміну світлинами. Це не критично, тому що європейські компанії мають власні супутники, але не всі вони орієнтовані на військову дислокацію та переміщення, що важливо.
Як пояснює Іван Ступак, без розвідданих операторам систем протиповітряної оборони буде важче відслідковувати своєчасно пуски ракет з території Росії, адже, до прикладу, балістика летить зі швидкістю до 7 тисяч кілометрів на годину.
Шалена швидкість. Ви тут, поки ти маркер хапаєш, вона вже пролетіла там сотні кілометрів ракета. Тобто, ну, час просто летить феноменально. А інша історія, коли вам попереджають, кажуть, пс, там ось ми бачили вже росіяни розвертаються, через хвилин 40 буде пуск. О, все, ви вже розумієте, ага, Воронеж, все, ви вже починаєте там налаштовуватися, все, ви вже всі в напрузі чекаєте, звідки де буде летіти ракета, тобто ви вже готові. Тобто це одна історія, а інша історія, коли ви просто сидите і чекаєте, звідки вона прилетить.
Напередодні журналіст The Economist Олівер Керл написав, що США припинили передавати дані про націлювання для «Хаймерс» та інформацію в реальному часі для дальніх ударів по території Росії. Пізніше український військовий, знайомий із роботою «Хаймерс», розповів The Washington Post, що дані про наведення перестали надходити ще до сварки Володимира Зеленського з Трампом у Білому домі. Принаймні одна з груп, відповідальних за запуск ракет, останніми тижнями не отримувала координат для удару далі, ніж на 60 кілометрів за лінією фронту. Як вплине призупинення розвідданих на український фронт, прокоментував у розмові з 24 каналом військовослужбовець та політолог Кирило Сазанов. За його словами, окрім американської розвідки, можна залучити допомогу від партнерів. Додатково не варто й виключати власні розвідувальні сили.
Це неприємно, безумовно, розвіддані американські були важливі, але є альтернатива. Є Франція буде з нами співпрацювати. Я вважаю, переконаний, що співпрацювати буде Велика Британія. В них дуже-дуже гарна розвідка. В нас є своя розвідка, тобто теж ми не робили ставку суто на американську допомогу, на американські розвіддані. Є наш супутник, є супутники партнерів, є космічна розвідка інша. Ну і такі цілі, наприклад, як нафтопереробний завод, велика нафтова база, електропідстанція. Що тут коригувати, що тут бачити, бо ці всі координати є на картах. Це об'єкт, який не переміщується. Тобто по цих об'єктах будемо працювати, як і працювали, будуть летіти українські дрони, українські ракети. Тобто, знов-таки, це неприємно, безумовно, казати, що нам все одно, це буде неправда. Але казати, жах, все пропало, що робити, ні, до цього було потрохи готувались, мені здається, бо є альтернативні засоби, і вже є від партнерів, від тої самої Франції підтвердження, що вони будуть працювати і будуть ділитися з нами розвідданими і далі.
Зокрема, експерт прокоментував і призупинення військової допомоги від США. За його словами, ситуація контрольована.
Що стосується ситуації на лінії бойового зіткнення, боїв постійних і у нас, і на Покровську хлопці передають, і на Часів Ярі, і на Торецьку. Те, що мені побратими розповідають, головне це зараз, головна зброя – це дрони. Піхота тримає позиції, а дрони працюють по цілях декілька кілометрів вглиб, тобто б'ючи і по невеличких складах, і по місцях дислокації противника, і по їх логістиці, в першу чергу, перерізаючи їм логістику, це дуже важливо. Працюють дрони, і дрони ми не отримуємо як допомогу зі Сполучених Штатів, ми їх отримуємо з України, їх збирають переважно в Україні, українські підприємства. Це питання, тобто, суто грошей. Пілотів готують теж в Україні, багато шкіл і во Франківську, і в Києві, і в Харкові, і, мабуть, ще багато є, готують гарних пілотів. Вибухівку, зброси, скиди, запальнички, все робимо самі своїми руками, це робить так званий український тіньовий ВПК. Тобто тут ми від Сполучених Штатів незалежні, були б гроші на закупку цих дронів, і все буде добре.
Своєю чергою міністр оборони Рустем Умєров під час спільної прес-конференції з міністром оборони Німеччини у Берліні наголосив, що Україна ще не отримала інформацію щодо того, яким чином буде обмежений доступ до розвідувальних даних. За його словами, зараз йде робота над альтернативами.
Щодо обміну розвідданими, ми ще не отримали інформацію щодо того, як це буде обмежено, але ми вже працюємо над альтернативами, і якщо це буде необхідно, то ми отримуватимемо ці дані від Німеччини також.
Своїми ж думками діліться, як завжди, у коментарях під цим відео.